На ремонт місцевих доріг Прикарпаття у цьому році витратять лише 10 мільйонів гривень. Це кошти обласного бюджету зібрані з першої реєстрації транспортних засобів. З виділеної суми кожен район отримає в середньому по 500 тисяч гривень. Тож говорити про повноцінне відновлення дорожнього покриття не варто. К крайній мірі, це мінімальні речі, які ми повинні зробити, по крайній мірі, щоб там стільки ям не було на дорогах. Я вже не кажу про там капітальний ремонт чи про нову дорогу. Ми розподілили сьогодні тих 10 мільйонів для того, щоб справді у ці кроки, що я сказав, просто машина могла би проїхати. Між тим планують перемонтувати багатостраждальну набережну в Івано-Франківську. Окремим пунктом на ці потреби передбачено 30 мільйонів гривень. Хочуть завершити будівництво і моста у селі Печініжн Коломийського району та продовжити зведення переправи у селі Драгомирчани. Є у планах підлатати дорогу між Галичем та Пуштином. Гроші на ці та інші роботи шукатимуть навіть у сільських бюджетах. Відповідно до нормативних розрахунків потреба коштів дорожнього господарства, на сьогоднішній день нам спрямовано близько. Близько 10% від потреби ми зараз і звертаємося в сільські ради і в районні адміністрації в зв'язку з тим, що ну настільки обмежений цього року у нас ресурс, що ми просимо їх так само ті кошти, що в них залишаються на рахунках, спрямовувати на дороги загального користування, щоб покращити місцеву мережу доріг. Загалом фінансування ремонту доріг на Прикарпатті у порівнянні з попереднім роком зменшилося удвічі.